Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде таке трохи коротеньке відео, але, як на мене, не дуже важливе і дуже цікаве. Саме про штучний інтелект і Aleo, про їх взаємодію. Отже, ласкаво просимо у нову еру інновацій, де штучний інтелект зустрічається з технологією блокчейну Aleo, відкриваючи необмежені можливості для конфіденційності і ефективності. Конфіденційність на новому рівні. Завдяки Aleo штучний інтелект може надавати більш безпечні і приватні рішення, захищаючи дані користувачів як ніколи раніше. Штучний інтелект і Aleo можуть разом трансформувати бізнес-моделі, створюючи нові можливості для підприємців і розробників. Спільні освітні програми можуть допомогти розширити розуміння технології блокчейн і штучного інтелекту, підготувавши наступне покоління до цифрової економіки. І об'єднавши зусилля, штучний інтелект Aleo може відкрити нові горизонти для глобального розвитку, допомагаючи створити більш інклюзивний і сталий світ. Отже, я вважаю, що штучний інтелект вже внедряється у наше життя дуже і дуже щільно, і потрібно за цим безумовно слідкувати, тому що, наскільки я вважаю, то Aleo і штучний інтелект можуть реально дуже круто колабитися, якщо це так можна назвати. І штучний інтелект може запропонувати якісь інноваційні дії, які потім можуть змінити увесь криптосвіт. І сподіваємося, що Aleo буде на передовій цих всіх технологій. І я і так знаю, ми всі знаємо, що Aleo зараз одна з фаворитів серед усього блокчейну у питанні з конфіденційності транзакцій і так далі. І я вважаю, що штучний інтелект цьому дуже-дуже допоможе. Дякую всім за увагу. Гарного вам дня.